Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Однією з найстрашніших сторінок в історії України є Голодомор 1932-1933 років. Щороку в останню суботу листопада згадуємо тих, чиє життя забрало штучно створене радянською владою безхліб'я. Свіча пам'яті горить чи не в кожній родині. Про ті страшні роки поговоримо із кандидатом історичних наук, співробітником Державного обласного архіву Юрієм Олійником. Вітаю, пане Юрію.
Доброго дня.
Розпочнемо, напевно, зі статистики, скільки ж насправді людей померло у ті страшні роки на Хмельниччині.
Так, звичайно, статистика є надзвичайно важливою річчю в такій темі, як голодомори в Україні. Слід зазначити, що статистикою фактично почали займатися десь 40-х років ХХ століття, а більш детальніше це вже з 2000-х років. Відповідно, коли до влади прийшов президент України Віктор Ющенко, і тоді розпочалася вже активно досліджуватися тематика голодоморів і вже визначатися статистика. Окремі статистичні дані були також і в 40-х роках. Як зазначав Інститут Голодомору, було вперше в 40-х роках визначено статистику. І за даними того часу від Голодомору 1932-33 років загинуло майже 4,5 мільйона жителів України, в тому числі і на територіях компактного проживання, тобто це в Краснодарському краї, в тому числі і на Дону. З 2003 року розпочинається планомірне дослідження Голодомору, збираються свідчення, і в 2008 році було на державному рівні підготовлено Національну книгу пам'яті України «Голодомор 1932-33 років». За даними, знову ж таки, Інституту національної пам'яті, було зібрано 200 тисяч свідчень, і кожна область має оцю національну книгу пам'яті голодоморів в Україні. І до такої книги був причетний також Державний архів Хмельницької області. Ми збирали свідчення, ми готували книгу, збирали, виявляли документи щодо Голодомору 1932-33 років на території області, працювали в центральних державних архівах України.
Також в нас в архів було передано метричні книги 1932-33 років. Зокрема, ми визначали статистику, і за даними цих метричних книг смертей за 1932-33 років було визначено, що в Хмельницькій області померло від голоду і супутніх хвороб 34 тисячі жителів. 34 тисячі 340, здається так, якщо правильніше брати статистику. Це статистика не кінцева, і вона, звичайно, підлягає уточненню і дослідженню наступних поколінь істориків. Ми аналізували також, від яких хвороб помирало населення в ті роки. Від голоду, голодної смерті, як було записано, померло 1000 осіб. Це те, що ми визначили. Але була величезна кількість супутніх хвороб, і нам надавали допомогу експерти-лікарі, і вони визначили, що, наприклад, та сама жовтуха і ряд інших хвороб, вони призвели до того, що люди втрачали там свою масу, і в результаті цього вони опухали від голоду і помирали. Ми також проводили опитування, вірніше не ми, а проводили опитування в сільських радах і в районах тогочасне керівництво і, відповідно, відібрані особи. І в результаті опитувань було встановлено, що від голоду померло 17 тисяч, за нашими даними по книгах реєстрації 16 тисяч. Ще хочу зазначити те, що книги реєстрації смертей, які зберігаються, наприклад, в нас і всій Україні, з ними досить теж цікава історія. Радянська влада в 1933 році заборонила радцям вписувати інформацію в графу причину смерті голод. А вже в пізніші роки книги реєстрації смертей за 1932-33 роки були забрані в спецфонди, і частина цих книг звідти не повернулася, вони були знищені. Ось така історія. Крім того, було заборонено вписувати смерть дітей до 1 року від голоду, що значить, знову ж спотворило цю інформацію.
А чи є така відомість, яких людей більше помирало від Голодомору? Можливо, яких верств населення? Це жінки, чоловіки, літні люди, діти. І чому так?
Ну, голодомор, звичайно, не вибирав людей, але якщо людина була обезсилена, наприклад, мала якусь супутню хворобу, то, звичайно, і вмирали люди. Є статистика. Наприклад, по містах в 1932-33 роках вимирали працездатне населення. Тобто люди з 18 до 60 років, там 800 тисяч, здається, померло за ці роки. Вимирало також багато і людей похилого віку, і, звичайно, була певна категорія дітей. Так, наприклад, в містах померло 400 тисяч дітей. В селах, наприклад, за інформацією, померло більше людей похилого віку.
Так. Щодо загальної кількості дітей я не можу сказати, тому що я фактично цією темою не займаюся. Але статистика, наприклад, в 2009 році була Службою безпеки України ініційована справа щодо визнання Голодомору актом геноциду, і проводилося розслідування. І за даними, за зібраною інформацією, в Україні померло від голоду майже 4 мільйони осіб. І ця інформація якраз і фігурувала в кримінальній справі, яка розглядалася апеляційним судом Києва в 2010 році, і за нею було доведено, що Голодомор – це є актом геноциду, і були злочинці, визнані злочинцями Сталін, Молотов і ряд інших дійових і партійних, і політичних діячів тогочасного Радянського Союзу, в тому числі України.
А чи можна вважати Голодомор помстою радянської влади за колективізацію, за примусове посилання до колгоспів?
Так, звичайно, можна вважати помстою, і я ще раз наголошую, що це геноцид. Якщо голод 1921-23 років це була кара українцям за повстання 20-х років, то що Україна не мирилася окупацією, то голодомор 1932-33 років це було також покарання українців за відмову йти в колгоспи. І крім того, радянська влада намагалася за допомогою українського селянства провести індустріалізацію.
А коли говоримо про Голодомор, є таке поняття, як волинки. Що воно означає, цей термін?
Волинки – це термін означає наступне. Українське селянство не змирилося із колективізацією. Передумовою голоду була суцільна колективізація та розкуркулення заможних селян. Колективізація розпочалася в 1929 році, коли партійне керівництво України проголосило взяття курсу на суцільну колективізацію. Але було не враховано те, що українське селянство не бажало вступати у колективні господарства. І за декілька місяців, от як свідчать архівні документи, як свідчать праці українських істориків, за декілька місяців колективізації зріс різко опір селянам оцій політиці. Було зафіксовано органами Державного політичного управління майже 4 тисячі випадків відмов, там вбивств працівників органів НКВС, підпалів там сільських рад і так далі, тому подібне. Але незважаючи от на такі випадки, це були перші такі випадки, радянська влада, в тому числі і на території нашої Хмельниччини, продовжувала вперто просувати цю ідею колективізації. І в 1930 році якраз відбувся спалах оцих волинок. Це такі опір, пасивний опір населення заходам колективізації. І на території тодішньої Шепетівської, Волинської округи, ряду інших відбуваються жіночі бунти, як їх називали в літературі баб'ї бунти. І в нас на території Шепетівської округи оці жіночі бунти були найбільшими, і навіть у село Плужне, звідки вони розпочалися, приїжджав керівник ДПУ України і розбиратися, визначатися, чому вони саме вибухнули, але він все це проаналізував і сказав, що це недопрацювання органів радянської влади. Почалася волинки в нас в Плужному з 20 лютого, коли Шепетівський окружком партії прийняв постанову про виселення із округу, а в Шепетівську округу входило 11 районів, 800 куркулів. І зразу ж 20 лютого зібралося, за одними даними, 1500 жителів села Плужне, підійшли до сільської ради з вимогою відкрити церкву, розпустити колгосп, видати зерно, видати реманент і так далі і тому подібне. І волинки досить швидко поширилися на цих 10 районів, і радянська влада з 20 лютого аж до кінця березня була відсутня на території оцього величезного Шепетівського округу, а він ще й був і прикордонним. Сюди стягувалися із Харкова підрозділи міліції, курсанти, стягувалися кулеметні роти, гармати стягувалися, велися навіть і бої. І от за даними архівними істориків, від рук, вірніше, від побоїв, від смертей, від побоїв, від смерті і від поранень загинуло зі сторони радянської влади 300 осіб, а зі сторони тих, хто проводив і втілював волинку, 180 осіб.
Влада тодішня смерті людей виправдовувала неврожаєм. Чи є свідчення, який насправді тоді був врожай, що це заперечує ті твердження?
Врожаєм Голодомор трапився ще через те, що радянська влада розпочала тотальне вилучення продуктів і зерна з території України. І крім того, незважаючи на те, що в 33-му році населення України голодувало і вмирало масово, то зерно українське йшло на експорт. Йшло на експорт в Європу і в інші країни. Те, що статистика кількості посіву, фактично я цього не знаю, це потрібно досліджувати. Але радянська влада робила все можливе, щоб забрати в населення зерно. Ухвалювалися драконівські закони. Ми, наприклад, знаємо закон про трьох колосків, де Цей закон передбачав навіть смертну кару, якщо населення виходило збирати зерно на поля після обмолоту. І є, наприклад, у нас випадки по кримінальних справах, що засуджували до 10, до 20 років жінок, дітей, які це все зерно збирали. Крім того, для того, щоб пришвидшити збір продуктів харчування, в тому числі і зерна, з населення, заводилися позасудові органи чорні дошки. Це якщо населення не виконувало план здачі зерна, наприклад, чи колгосп, то село оточувалося підрозділами міліції, звідти вилучалися всі продукти харчування по можливості, не завозився крам і так далі. І поки село не виконувало план, то воно було передано фактично до голодної смерті. І це не тільки, наприклад, одне село. Були випадки, що на чорну дошку заношувалися цілі райони, де проживали вже декілька тисяч, 10-15 тисяч населення. І вони були всі приречені до голодної смерті. У нас, наприклад, на території нашої Хмельницької області в 33-му році на чорну дошку були занесені села з Дунаєвецького району. Це, наприклад, Смотрич, Кривчик, там колгоспи були, колгоспи заносилися. Заносилися ще Меревецького району, Городоцького району. Це були факти непоодинокі по всій Україні.
А загалом, як на Хмельниччині відбувався голодомор тих років, згадайте такі вражаючі факти.
Голодомор відбувався відповідно за статистичними, вірніше, за даними, за архівними даними, голодувало населення всіх тогочасних районів Вінницької області. Ми тоді входили до складу Вінницької області, Хмельниччина, і от є за даними вінничан, що голод охоплював тоді більшу половину із 60 районів, які були створені в Вінницькій області. Голодувало майже 400 населених пунктів. І в нас на території нашої Хмельницької області, наприклад, в Полонському районі із 57 сільських рад голодувало половину населення. Наприклад, голодувало населення Кам'янець-Подільського району, Новоушицького району. Що ж до статистики, то я от можу зачитати таку цікаву інформацію. Ось так. В квітні-серпні 1933 року від голоду в селах Деражнянського району померло в Богданівцях 144 особи, в Зяньківцях 86 осіб, Пилипо-Коричинцях 43 особи, Мордіно 94 осіб. Зафіксовано також і випадки смерті від голоду в населених пунктах Волочиського району, в в Дунаївцях і в ряді інших сіл і міст тогочасної Вінницької області. Навіть голодувало населення, вірніше, робітники на підприємствах. І для того, щоб їх порятувати, то керівництво заводів зверталося до місцевої влади, політичних органів з проханням надати деякі продукти харчування, там, забезпечити пайками для того, щоб виконувалися плани.
А як люди рятувалися від голоду?
Люди рятувалися від голоду, намагалися переховати зерно, сховати зерно. Якщо це їм вдавалося, це було надзвичайно важливим моментом врятуватися. Ходили, наприклад, весною, збирали гнилу картоплю, якщо вона не була вибрана з землі. Харчувалися, наприклад, тими самими кропивою і іншими травами, це вже весною. Варили, наприклад, різні, якщо це можна вважати, суп із гнилої картоплі, із буряка, навіть пекли хліб із домішками, там борошно, потім ці грубе борошно, потім навіть тирса була для того, щоб якось врятуватися від голоду. Але голодомор і залежав також і від людяності тих керівників, тих голів колгоспів, тих голів сільських рад, які були на селі, і вони були тою останньою інстанцією, яка оце забирала в населення продукти харчування. В нас є такий один випадок, він відомий по всій Україні, і в нас на Славутчині є таке село Яблунівка, в ньому народився Василь Явчук. Він був директором школи на Київщині, в Дударівці, і це була надзвичайно успішна тоді школа, найкраща в районі. Коли розпочався Голодомор, то він зумів для 200 дітей організувати їдальню, забезпечити продуктами харчування, організувати поле, де діти і разом вчителі сіяли те саме зерно, вирощували картоплю, і це врятувало їх від голодної смерті. Там жодна дитина шкільного віку не померла. Але вже у 30-х роках, 37-му, 38-му році радянська влада про нього згадала, йому оце врятування від голоду, його було засуджено за участь в шпигунській організації і розстріляно. І в 2000-х роках йому було присвоєно посмертне звання Героя України.
А чи є досі в історії дослідження Голодомору якісь білі плями, те, що ще невідоме, щось невідоме?
Ну, на мою думку, це, звичайно, статистика, тому що вона потребує постійного уточнення. Ну, Статистика, ну і ще плюс можна дослідження архівних документів, тому що вони ще всі фактично не досліджені, ще можна відкривати досить багато цікавого, що стосується, наприклад, от, канібалізму, психології селянства і інтелігенції, як вона себе, чи вона чинила опір політиці, у цій злочинній політиці Голодомору.
А які документи є в вашому архіві про Голодомор? Знаю, у вас є бібліотека гарна. Туди можна будь-кому звернутися, він може подивитися так за бажанням, якусь книжку, якийсь документ.
Так. В Державному архіві зберігаються документи, якраз які засвідчують факти голодомору, геноциду жителів нашої Хмельницької області в 32-33 роках. Ці документи розпорошені у свідченнях органів державної влади і місцевого, можна так сказати, самоврядування. Вони збирали інформації із сіл про висловлювання населення щодо, от, наприклад, цих заходів, які стосувалися колективізації, розкуркуленню і так далі. Одноосібники досить часто писали, що ми не будемо, навіть не писали, а висловлювалися на ринках, що ми не будемо здавати продукти харчування, тому що ми лишимося голодними і ми, наприклад, через півроку помремо. Є також інформація органів НКВС, які доповідали секретарям райкомів партії про те, що, наприклад, населення те говорило, або, наприклад, виявляли факти голодування, вони також цю інформацію доносили органам НКВС. В нас область була також надзвичайно мілітаризована, прикордонна, і тому навіть є також доповідні командирів прикордонних загонів, того самого Волочиського і Кам'янець-Подільського, які також збирали свідчення і доповідали вже своєму керівництву, і потім вже доповідали місцевому керівництву.
А наскільки ця тема актуальна і цікава для пересічної громади, можливо, для дослідників? Чи є якісь міжнародні замовлення на дослідження в вашому архіві? Можливо, хтось свій родовід досліджує на цю тему?
Ну, звичайно, ця тема є досить актуальною, і от я, йшовши до вас в студію, задався такою тематикою, скільки ж робіт написано по цьому напрямку. І Інститут національної пам'яті говорить, що, наприклад, є список досліджень по тематиці Голодомору сягає 15 тисяч позицій. Це досить велика кількість наукових праць написана, але цю тематику продовжують досліджувати краєзнавці, які пишуть історію населених пунктів, також досліджують і люди, які займаються своєю генеалогією, тому що Величезна кількість людей померла через цей штучний голодомор.
А чи є якісь відомості про місця масового поховання людей, які помирали від Голодомору? Як воно відбувалося? Чи взагалі їх, можливо, навіть і не?
Ну, звичайно, є, тому що встановлені у 2008 році пам'ятники. В нас на території області також є пам'ятні знаки, меморіали. В Україні є до 7 тисяч пам'ятних знаків і меморіалів жертвам Голодомору. Голодоморів 1932, 21, 23 років.
У нашому місті також є ангел скорботи на місці репресованих. Чи там є люди, які поховані?
Я, в принципі, не можу це сказати, тому що я цією інформацією не володію.
Мгм.
Чи є там фактично цей пам'ятник поставлений на місці, де страчували населення в 30-х роках.
А в самому місті нашому як відбувався Голодомор у Хмельницькому?
У Хмельницькому в нас є інформація якраз по заводах, по одному з заводів, те, що населення потребувало продуктової допомоги. А те, що як містяни переживали голодомор, то це, напевне, і та сама звичайна статистика, вони потребували продуктів харчування першої необхідності, тобто картоплі, тобто тої самої олії, там борошна і так далі, для того, щоб врятуватися від голоду.
Добре, дякую вам за змістовну цікаву розмову. Сподіваємося, що ця сторінка в історії України більше не повториться. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!